Всім привіт! Я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі», і сьогодні ми завітали на агробіотехнологічний факультет на виставку, присвячену до Великодня.
Сьогодні у нас надзвичайний день, який ми присвятимо найдавнішому, найбільшому, найвеличнішому святу Великодню. Святом зі свят, торжеством із торжеств є світле Христове Воскресіння.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими радість нам несе.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Яєчко розмальоване, барвисте, ним тішиться і старість, і дитя. Творіння рук людських, святе і чисте, маленький символ нашого життя.
Українська писанка проміниться життям. Великодень славиться перед всім світом. Співзвучно до весни серцебиття, в ній оживають трави, квіти і птахи.
Котилась писаночка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас у хатину, а за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвонить в дзвони, розсипає радощі і ласку.
Великдень святкують в Україні ще з десятого століття. У ті часи це було свято весняного сонця та пробудження природи від зимового сну. Великдень – святий день. У цей день Син Божий Ісус Христос воскрес, віддавши своє життя за гріхи роду людського.
За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці. Воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. Янгол небесний відвалив камінь з дверей гробу Господнього. На світанку жінки-мироносці, Діва Марія, Марія Магдалина, мати Якова та Соломія прийшли до гробу з пахучими оліями, аби, як зазвичай, намастити тіло Ісуса. Але побачили відвалений камінь і порожню труну. Тоді схвильованим жінкам явився Янгол Небесний і сповістив про Воскресіння Господнє.
Невід'ємною складовою з Великоднього свята є писанка. У наших предків оздоблене узором яйця було символом весняного відродження природи.
Існує легенда, коли Ісус ішов на смерть, він ніс на могилу свій хрест. Назустріч йому йшов бідний селянин, він ніс на базар продавати яйця. Але, побачивши Ісуса, він вчепився в його хрест та тягнув його до самої Голгофи. Повернувшись, він побачив, що його кошик зацвів, а у ньому були яйця роз-, розмальовані. Тобто це були писанки та крашенки. Відтепер люди почали розмальовувати писанки самостійно. Писанка є частиною української культури.
Фарбоване, розмальоване яйце вважається оберегом. З писанок, крашенок розпочинався великодній сніданок у кожній українській оселі. Назва писанка походить від слова «писати». Напередодні Великодня господиня розфарбовувала яйця.
Найдавнішими вважаються крашанки. Це писанки, які зафарбовані в один колір.
Згодом виникли багатоколірні крашенки, в яких використовувалися різноманітні природні барвники. Такі фарби, на відміну від сучасних, мали приємні м'які відтінки. Але колір в писанці з'явився не лише заради краси, він мав своє символічне значення.
Жовтий, золотистий, оранжевий кольори писанок впливають на людей, ніби сонячне проміння, дають радісне, світле, світлий настрій. В писанках означають надію, тепло, небесне світило.
Червоний колір на писанках, мабуть, є найвизначнішим. Червона барва символізує добро, радість життя, а для молодих – надію і щасливий шлюб. Саме червоне яйце є головним символом жертовності, воскресіння і небесного покою.
Зелений колір означає весняне пробудження природи та надію на добрий урожай. Блакитний – небо, повітря, а також здоров'я.
Коричневий та бурий – землю і її приховану життєву силу. Чорний колір – це колір ночі, потойбіччя, невідомого та таємного. Також він символізує продовження буття після смерті.
Красне сонце на Великдень грає, виграє, у родинах українських свято настає. Чут, чути дзвони великодні, і тут, бо Христос воскрес сьогодні, веселиться люд. В кошику смачненька паска, писанка і м'ясце, бо нехай щира Божа ласка мир нам принесе. Іде до храму вся родина, свічечки горять, і слова молитви линуть Божа благодать.
Зараз ми перейдемо до вибору найкращої студентської писанки. Хочу е, вам представити членів журі нашого конкурсу. Це Недашківський Володимир Михайлович, голова профспілкового комітету Білоцерківського національного аграрного університету, Бачинська Неля Анатоліївна, директор наукової бібліотеки BNAU, Сулима Валентина Володимирівна, старший диспетчер відділу навчально-методичної та виховної роботи, а також Димань Тетяна Миколаївна, яка є проректором освітньої, виховної та міжнародної діяльності. Так, прошу оголосити переможців.
Так.
Я хочу сказати, що деканат, керівництво деканату не приймало ніякої участі в журі і не наполягало на когось, щоб когось відмітити. Все незалежне журі. Всім, хто приймав участь, буде вручений диплом і сертифікат. Хто не війшов переможцем? Будь ласка.
Так, дякую за слово надане. <clears throat> Ну, передусім хочу зазначити, що трошки розгубилася, оскільки в нас не тільки крашанка-писанка, так, оцінювалася, а оцінювалися і великодні кошики, і ті е, креативні ідеї, які ви втілили в те, щоб представити свою групу, е, свій доробок, так, перед е, великодніми святами. Тому ми комплексно оцінювали е, участь кожного студента, кожної творчої групи до цього конкурсу. І ось ми порадилися. Більш того, ми продегустували вашу продукцію, там, де ми бачили дуже привабливі кошики, то ми ще й пересвідчилися в тому, що вони дуже смачні. І кожен би із наших членів журі, він був би не проти прихопити такого кошика з собою до церкви, щоб посвятити. Щоб ви це розуміли. Кожен із вас дуже гарно постарався. І це перемога кожного із нас з вами, що ми пам'ятаємо наші традиції, які в нашій державі існують, правда? І те, що ми вміємо підготуватися і гарно зустріти ці свята, правда? Це перемога кожного з нас. Але конкурс є конкурс. Профспілковий комітет гроші виділив. Чому це не скористатися цими коштами і гарно ще краще зустріти великодні свята, правда? І ось ми порадилися, і, звичайно, ми оцінювали креативність, і смакові властивості, і оформлення стола, і вашу, ваш індивідуальний внесок. Ну, ми ж то знаємо, хтось там не дуже е, постарався, там, скажімо, десь там не власноруч зробив, а е, взяв якісь допоміжні засоби. Тобто, зрозуміли, як журі працювало і оцінювало е, е, вашу участь. Ну і тим паче, ще декан нам сказав, що всі так чи інакше, інакше отримують стимулювання за свою роботу. Це будуть, е, ну скажімо, не матеріальні там якісь стимули, а все одно приємно. Бо сьогодні навіть грамоти не дуже часто роздають, правда? От.
Так що ми, по-перше, журі вам дуже вдячні за вашу роботу. Ну і тепер до, сам, до самого цікавого, да, підійшли, хто ж є переможцем, призером е, сьогоднішнього конкурсу. Ми відзначили е, всі е, одноголосно так сталося е, роботу, яку представила, е, представив перший курс, е, четверта група агрономія, освітня програма агрономія.
Підійдіть сюди, представник.
Ми оцінили. Так. Ну, є у нас ще е, е, дуже цікавий і дуже смачний кошик, і дуже такий багатий. Е, і я б навіть такого і не донесла самостійно. Це той кошик, який підготували е, другий курс, е, п'ята і шоста група агрономія.
Підходьте, підходьте сюди.
Вони, звичайно, такі хлопці донесуть.
Давайте ви вже гроші.
Ой, да, а, а я так, вони точно в мене. Так, оце ваша винагорода, хлопці, ним. І ми ще відзначили другий курс, третя група агрономія, також за таке патріотичне спрямування. Молодці, хлопці постаралися і цю ідею патріотично заклали у свою експозицію. Ми вас вітаємо і дякуємо вам. А ми скажемо: слава Україні!